Для офсетного друку використовуються чотири базові фарби, ті, що складають абревіатуру CMYK. Чорний колір можна відтворити на папері за допомогою тільки чорної фарби. Буду називати це простий чорний. Він може складатись також з поєднання декількох фарб. Це називають насичений чорний, англійською Rich Black. Такий чорний виглядає більш темнішим на папері. Розкажу, чому для дрібного тексту краще використовувати простий чорний. Це зумовлено технологією офсетного друку. Базові фарби наносяться на папір окремо. В макеті кожна з них перекриває інші, а от при друкуванні може посунутись. Це називається похибка в зведенні. При цьому края можуть стати менш чіткими і може з'явитись колір. Для великого тексту це не дуже помітно, а от дрібні елементи це може зруйнувати. Це актуально для тонких ліній, піктограмок та інвертованого тексту. Тут це особливо критично, бо якщо фарба розповзається з усіх боків, білі лінії, що складають текст, стають більш тонкими, майже зникають. Звідки в макеті може взятись чорний, що складається з чотирьох фарб? Можливо, просто обрали такий колір. Або задали в режимі RGB, а потім перевели. Це також стосується підлінкованих зображень. Формат SVG в принципі не підтримує режим CMYK. Таку картинку потрібно відкрити в редакторі, перевести в CMYK, виправити значення чорного та зберегти в форматі EPS. Ну і нарешті, щоб InDesign показував насичений чорний темнішим, потрібно відкрити налаштування і включити точне відображення чорного на екрані. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях, будемо розбиратись.